Куди ти тікаєш? Треба їх прибирати, але шкода, тому поки не прибираємо. Що, дівчата? Валюш, Валентинчик. Поскидували он вже. Кушаєш? Бентамочки. Померзли, сьогодні холодно. Сьогодні мороз. Вони померзли трошки, їм холодно. Вони такі мерзлячки трошки. Да, дівчатка? Ось все, це. Я думала, що це курочка. Півроку думала, що це курочка. А це, виявляється, півник. Тільки вчора я додивилася, вже побачила, що чубчик був наче в курочки. Я це дивлюся. Ось курочка десь там. А, ось біла. Оце точно курочка, це вона в мене одна. Тут чуб такий здоровий. Не видно її. Ой, ось десь, десь сюди моя малюнька. Ось. Курочка, курочка, такий чубчик, така вона. Оце, ну це, це красуня, да? Гарна курочка, сьогодні вже знеслася. Вона коли несеться, так кричить сильно. Іди покажись. Красуня. Бородка яка. І оце вона одна у мене, вийшло, у мене тепер сім півнів чи шість, сім і одна курочка. Мені треба тепер десь пошукати шовкових. Бо якщо закладати яйця, то це вони мені будуть аж... Ну це зараз треба закладати, щоб вони нестись почали на літо десь. А зараз де їх тримати в холод? Це тільки треба вже або підлітків хоча б, або дорослих курочок купувати. Бо одна курочка і сім півнів — це <laughs> не дуже цікаво, да? Особливо тобі буде, коли будете окремо сидіти. Ось цей півник ближче. Покажись, куди ти тікаєш? Тік.
Це мій хлопчик з виставки. Я ж купувала. Такий. Іди. Подивись на мене, я ж хочу показати. Подивись. Та півник.